Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Ще десять пілотів мінської ескадри відмовилися виконувати бойові завдання. За останні дні понад тридцять п'ять пілотів винищувачів та гелікоптерів більше не прийматимуть участь у льотних провокаціях на кордоні з Білорусі. Три з пілотів пошкодило свої літаки та уже покинули території аеродрому. В той же час керівництво ка ге бе та ОМОН намагалися змусити своїх підлеглих затримувати військових, проте ті відмовилися. Спецназ ка ге бе заявив, що честь для них важливіша, ніж російські гроші, і боротися проти власного народу вони не будуть. І це все в той момент, коли Лукашенка немає в країні. Як пише телеграм-канал «Партизан», не факт, що він повернеться навіть незаконним президентом в свою Білорусь. Зазначимо, підрив російського військового літака на білоруському аеродромі в Мачулищах свідчить про протистояння між білорусами і режимом Лукашенка, який тримається лише на підтримці з боку Кремля. Про це заявив в етері Апостроф ТВ редактор видання The Economist Аркадій Островський. За його словами, білоруський диктатор Лукашенко не популярний у власних військах, і це одна з причин, чому Білорусь не вступає у повномасштабну російсько-українську війну. Він боїться, що введення білоруських військ в Україну обернеться бунтом. Військові або здадуться масово в полон, або повернуть зброю на самопроголошеного президента. Білорусь – країна готова приєднатися до європейського проєкту, і коли ослабне підтримка Путіна, режим Лукашенка може впасти, додав Островський. На думку редактора, підтримка повномасштабної війни проти України серед населення зменшується й у Росії. Пропагандистський наратив про звільнення Донбасу змінився. Тепер Путін представляє її як війну на виживання з Заходом. Тепер промови Путіна повторюють промови Гітлера на початку війни. На нас напали, ми змушені воювати. Цей меседж адресований не лише народу, але й еліті для того, щоб досягти максимальної мобілізації. І жодного шляху назад для нього немає. Він не зможе повернутися в мирний стан, навіть якщо військові дії припиняться, сказав він. Водночас Захід перестав боятися путінського шантажу і визначив свій пріоритет – перемога України, що означатиме перемогу демократії в усьому світі. Разом з цим західні країни не зацікавлені в громадянській війні всередині Російської Федерації. Для Заходу ідеальним варіантом була перемога України, провалення режиму Путіна і встановлення режиму, який не захоче повторювати війну і буде розуміти необхідність виплати репарацій. Саме тому Навальний опублікував свою заяву про необхідність відновлення цілісності України, суду над злочинцями і виплати компенсації, пояснив Аркадій Островський. Зазначимо, у війні Росії проти України Лукашенко повністю підтримує кровожерливі дії країни-агресорки, однак попри це багато білорусів внутрішньо підтримують Україну, ба більше не бажають вступати у війну проти нашої держави і військові Білорусі. Про це розповів білоруський громадський діяч, лідер організації «Молодий фронт», боєць полку Кастуся Каліновського Денис Урбанович під час круглого столу «Білоруська платформа. Публічна розмова про майбутнє».
Через це, за словами офіцера елітної військової частини, з яким спілкувався Денис Урбанович, у вересні дві тисячі двадцять другого року у трьох-чотирьох військових частинах ледь не піднявся бунт. Тож керівництвом держави було прийнято рішення змінити тих, хто може перечити його наказам. Лукашенко те все підсумував і зрозумів, Росія так само зрозуміла. І швиденько замінили весь офіцерський склад, сказав білоруський громадський діяч. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.